Колектив Старомакіївського коксохімічного заводу включився в змагання на честь 22-ї річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. На п'ятій коксовій печі працює передова бригада комуніста Івана Йосиповича Перегудова. Піч номер 5 систематично виконує виробничий план. Тисячі тонн високоякісного коксу одержують підприємства нашої великої батьківщини. Невеличке провінціальне містечко дореволюційної Росії Херсон перетворене більшовиками в квітуче індустріальне місто. Трудящі Херсона активно готуються до виборів у місцеві ради депутатів трудящих. Багатолюдно вечорами на центральному агітпункті міста. Сюди приходять агітатори, активісти, виборці. Агітатор Марія Іванівна Янік користується заслуженою популярністю у виборців. Її бесіди проходять жваво та інтересно. У цьому будинку на вулиці Горького, 19 жив благородний син осетинського народу, поет-революціонер Коста Хетагуров. Сюди, в Херсон, 40 років тому заслали його опричники царського самодержавства. Великий радянський народ відзначив 80-річчя з дня народження Коста Хетагурова. У будинку, де жив поет, відкрита виставка, присвячена його творчості. Серед експонатів ілюстрацій до літературних творів поета є і намальована ним картина «Горянка». Виставка знайомить з життєвим шляхом, боротьбою і творчістю співця осетинського народу.
Зворушлива дружба зав'язується між піонерами міста Сталіно і дітьми визволених наших єдинокровних братів у Західній Україні. Ребята Палацу піонерів приготували до жовтневих свят подарунки своїм новим юним друзям. Серед подарунків портрет любимого вождя товариша Сталіна, намальований обдарованим школярем Ванею Радіоновим. Вперше в своєму житті діти трудящих Західної України святкуватимуть.